Вітаю в ефірі «Тема дня». Управління патрульної поліції в Одеській області очолює капітан поліції Руслан Рубан. І сьогодні ми запросили його до нашої студії. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Місяць тому ви приїхали до Одеси з Чернівецької області. І що перше вам кинулося в очі у нашому місті? І на перший погляд Одеса більш дисципліноване місто, більш дисципліновані містяни або ні?
Ну, перше, що кинулось в очі, це інтенсивність трафіку і насиченість трафіку в місті Одеса у порівнянні з містом Чернівці. Це і наявність двох, трьох, а інколи чотирьох смуг для руху в одному напрямку транспортних засобів. Це і складність і особливості проїзду деяких перехресть, це і учасниками дорожнього руху те, що є водії трамваїв, трамваї. Також слід враховувати і особливості цього. Є також складність того, що по-особливому стоять світлофорні об'єкти. На одному перехресті може стояти по три світлофорних об'єкти. Мені деколи не зрозуміло, для чого вони там, але вони стоять. Ну і, звичайно, масштабність. Так? Хоча місто і Одеса, і Чернівці різниця за загальною площею не більше, ніж 9 кілометрів квадратних, але все ж таки інтенсивність тут набагато більша. І ще кинулось те, що на великих швидкостях транспортні засоби, там елітні, здійснюють рух містом Одеси на окремих ділянках. Оце так вперше, що я так запам'ятав, і коли прибув в перші 2-3 дні, то розглядав місто, саме на це звернув увагу. Щодо дисциплінованості як учасників дорожнього руху, зокрема і пішоходів, і водіїв транспортного засобу, десь плюс-мінус ситуація однакова як в Чернівцях, так і в Одесі. Я б спочатку хотів похвалити пішоходів, зокрема міста Одеси, про те, що вони більш дисциплінованіші, однак їхав на ефір, то побачили не одного, а двох саме пішоходів, хто переходив дорогу на встановленому місці. Плюс-мінус однакові порушення є. Особливість в тому, наприклад, в місті Чернівці, в центральній частині міста, більше порушень правил зупинки і стоянки. Так? В Одесі менш це відчутно, але я вже говорив, ми вже неодноразово здійснюємо зараз відпрацювання по конкретних порушеннях, яких максимально. І я на одному з ефірів вже також заявляв про те, що водії транспортних засобів проїжджають перехрестя, не забороняючи сигнал світофору, це червоно-жовтий, тобто не дочікують однієї, двох, трьох секунд а починають рух на заборонений сигнал світлофору, тим самим провокують вчинення дорожньо-транспортних пригод.
Тим паче пішоходи можуть ще закінчувати свій рух, тому що великі дороги, так, треба багато часу, щоб перейти на той же зелений, і пішоход, особливо якщо там літня людина або мама з візочком, так, треба час перейти, а водій вже стартує.
Абсолютно правильно. Більше того, водії таким самим чином, ну, я кажу, починають як мінімум рух і не враховують обставини і обстановку, те, що учасниками дорожнього руху є як пішоходи, погоничі тварин, велосипедів, також маломобільні люди і так далі. Це така велика-велика проблема, мені здається, Одеси, про те, що не завжди світлофорні об'єкти вони дотримуються того режиму і інтервалу.
Серед найбільш розповсюджених порушень це і перевищення швидкості автомобілями, так?
Так, в управлінні патрульної поліції за період 2023 року було винесено за вказаний період 33 690 постанов за порушення швидкісного режиму.
Це багато, 33 тисячі.
Так, вчора перший заступник департаменту патрульної поліції, полковник поліції Олексій Білошицький анонсував, що понад 2192 мільйона 198 тисяч постанов винесено за допомогою автоматичної системи «Каскад» на водіїв, які порушують швидкісний режим. Тобто говорить про те, що водії нехтують цими обмеженнями, які є встановлені в правилах дорожнього руху, і дійсно порушення швидкісного режиму є одним із найбільш поширеніших, і воно є найбільш очевиднішим причиною дорожньо-транспортних пригод. Чому? Тому що при порушенні швидкісного режиму є набагато менший час можливості водієві зреагувати правильно, обрахувати обстановку і, часто кажучи, зупинити транспортні засоби. Більше того, теренами Одеської області проходить траса Одеса-Київ, вона є досить швидкісною, там досить такий великий інтенсивний рух, дуже багато є учасників дорожнього руху, ну і, звичайно, що дуже великі швидкості, і вона є також досить-досить таки аварійною.
Як можна боротися, як працювати з такими водіями?
Ну, є законодавчі вимоги, можливості, тільки є одні, це те, що прилади трукам, які є в патрульній поліції на озброєнні, це системи каскадки встановлені.
Штрафи.
Ну і, звичайно, штраф. Раніше досить таки довгий період часу законодавчо було прогалено, що було усунуто відповідальність за частиною 3 статті 122, де за порушення швидкісного режиму понад 50 км на годину відсутня була санкція взагалі.
А тепер уже введена і штраф такий досить суттєвий, це 1700 гривень за порушення більше ніж на 50 кілометрів. Хочу нагадати, що дозволена максимальна швидкість в населених пунктах – це 50 км на годину. І, звичайно, Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає настання адміністративної відповідальності за перевищення допустимої швидкості більше ніж на 20. Тобто максимальна швидкість, на яку можна рухатись, не більше ніж 70 км на годину в населених пунктах.
Пане Руслане, і про інших учасників дорожнього руху, про пішоходів ви сказали, що бувають порушники і зустрічаються, коли в невстановленому місці переходять дорогу, а велосипедисти, як повноцінні вже зараз учасники дорожнього руху, і окремі велодоріжки є, і велосмуги виділені. Наскільки велосипедисти дотримуються правил поведінки на дорозі?
Так, дійсно, місто Одеса виділено дуже багато велодоріжок. На жаль, звичайно, вони не побудовані за європейським форматом, де для велодоріжки це окрема частина проїжджої частини, яка виділена окремим там чи червоним асфальтом, чи червоною бруківкою, де чітко є знаки, де вона відділена від основної смуги для руху.
Окремо.
А в нас частину проїжджої частини позначили однією розміткою, поставили, намалювали розмітку, що це велодоріжка, і ми думаємо, що це велодоріжка. Причому на 100% не убезпечені водії велосипедів, не убезпечені особи, які рухаються цими велодоріжками. Я хочу нагадати про те, що водіїв електросамокатів прирівняно з останніми змінами в законодавстві до велосипедистів, і на них є ж такі самі обмеження, які передбачені для них.
Вони мають рухатися велосмугою?
Звичайно, так, звичайно. Значить, що хотів би сказати про те, що дійсно на 100% не можу впевнено сказати, чи вони менше порушують, чи більше, але однак більше у нас увага саме патрульної поліції приділена до водіїв транспортних засобів. Але якщо є водій, велосипедисти, які порушують правила дорожнього руху, то, звичайно, виносяться і на них постанови. Ну, зокрема, в цей період не так багато було винесено матеріалів, десь близько 2216, але це і на пішоходів, і на водіїв велосипедів, на велосипедистів. Тому є і на ці категорії. Однак хочу найбільш таким неправильним явищем, яке є у велосипедистів, те, що вони пішохідні переходи перетинають проїздом на велосипеді. Це грубе порушення, це неправильно. Перед пішохідним переходом обов'язково велосипедист повинен зійти з свого велосипеда і в ручному режимі перевести його. Це буде правильно.
Чому не те, що нам там зухвала поведінка, тому що коли ви швидко виїжджаєте на проїжджу частину, інший учасник дорожнього руху, водій, може просто не зреагувати, вас не побачити. І відбудуться, не дай Бог, летальні випадки або, не дай Бог, пошкодження життя і здоров'я особи.
І до інших викликів сьогодення. Живемо у воєнному стані, і під час обстрілів дійсно першими прибувають зачастую на місце це патрульні, і доводиться надавати першу медичну допомогу. Розкажіть про це.
Да, дійсно, нещодавно в центральній частині міста, неподалік вулиці, здається, Кінної, відбулось попадання частини уламків однієї з ракет, яку ворог підступно запускає по жителям міста Одеса, і було використання безпілотних апаратів типу «Шахед-136», або яких ще називають «Герань-2». Дійсно, на жаль, не завжди зрозуміло, але поліцейські тільки єдині, хто під час повітряної тривоги прибувають на місце події, і першочерговим завданням, яке їхнє є, це надання домедичної допомоги всім постраждалим, які отримали травми внаслідок ракетного обстрілу.
Яким чином патрульні поліцейські вони проходять відповідне навчання, курси, тактична медицина, медицина першої допомоги?
Ну, відповідно до статті 18 Закону України про національну поліцію, одним із обов'язків поліцейського є надання домедичної допомоги. Це входить як у курс підготовки поліцейського відповідно до державної програми. Ми постійно удосконалюємо свої знання і навички. В нас зараз проходять курси тактичної медицини, вона дещо відрізняється від звичайної домедичної допомоги. Звичайно, що з урахуванням воєнного стану і з урахуванням військової агресії, яка відбулася, і в кількості осіб, які беруть участь у відсічі збройній агресії Російської Федерації, також ці поліцейські проходять додаткове навчання, вже багато хто має бойовий досвід, розуміє навички і навики, які потрібні, тому що вони рятують в найбільшу чергу це життя людей, що є у нас найцінніше, є пріоритетом.
А щодо тих, хто хоче вступити, долучитися до лав поліції, які вимоги, кого ви очікуєте, яких людей?
Ну, обов'язково очікуємо громадян України від 18 років, які мають посвідчення водія, право водіння транспортного засобу категорії Б, які успішно пройдуть ці етапи заліки. Перш за все, це знання законодавства та логічні тести. Другий, стан здоров'я дозволить їм відповідати критеріям і вимогам патрульного поліцейського. Я зараз багато кого здивую, але вимоги до здоров'я патрульного поліцейського такі ж самі, як до співробітника спецпідрозділу, тому що передбачено, що співробітник патрульної поліції зобов'язаний носити бронежилет більше, ніж протягом 8 годин, і стан здоров'я в нього має бути на відповідному рівні. Потім це і здача психологічних тестів, Потім це здача фізичної підготовки нормативів. Вони, звичайно, не такі, як спецпризначенців, але все ж таки є критерії для відбору. І успішне проходження співбесіди, де є представники громадськості, зокрема представники правоохоронних органів і представники Міністерства внутрішніх справ, інших структур, зокрема ДСНС, де вони здійснюють комплексний відбір, оцінку і за морально-діловими професійними якостями визначають, чи поліцейський, ця особа має можливість і право бути поліцейським.
Окрім дорожнього руху, які виклики приймають патрульні поліцейські, це може бути і факти домашнього насильства, так?
Ну, в арсеналі викликів патрульних поліцейських від банальних речей побутових, що забули де телефон, або пропала кішка, або тече кран у воді, або не можуть відкрити двері, до порушень правил дорожнього руху, порушень громадського порядку, повідомлень про адміністративні правопорушення, так і закінчуючи повідомленням про умисне вбивство, повідомленням про те, що лежать вибухові речовини, повідомленням про те, що особа пересувається містом зі зброєю.
Яких викликів зараз збільшилося?
Така тенденція, що, наприклад, в порівнянні з минулим роком, то кількість опрацьованих викликів зменшилась на 16% взагалі. А кількість опрацьованих викликів також зменшилась по відношенню до поліцейських. Ну, звичайно, зрозуміло про велику кількість жителів міста Одеси, які покинули терени міста і переїхали жити або за кордон, або приїхали жити в більш безпечні області нашої держави. І саме з цим пов'язано, що кількість зменшується. Але повідомлень в основному немає такої тенденції, що у нас є стабільно в один день повідомлень дуже багато одного характеру. Наприклад, одне скажу, що на вихідні дні, з п'ятниці, суботи, неділі у нас кількість викликів, як би то не дивно було, збільшується. Тому що люди відпочивають, святкують, дехто порушує комендантську годину, не дотримується, дехто шумить, дехто відсвяткував, приходить додому далі святкувати, заважає відпочивати іншим своїм сусідам.
А ви говорили про випадки незаконного носіння зброї, так?
Так.
Їх побільшало зараз?
Так, звичайно. Я би хотів бути дуже вдячним жителям міста Одеси про те, що в порівнянні, вибачте, що порівнюю виключно з Чернівцями, але мені Чернівці просто дуже близькі, я там народився і досить працював, то повідомлення від містян Чернівців про те, що в осіб знаходиться зброя або, ймовірно, знаходиться зброя, не так багато.
Ну, досвід. Ага.
А от від містян Одеси ми отримуємо практично кожного дня повідомлення, що особа, можливо, пересувається зброєю, можливо, в транспортному засобі зброї. І я вам більше того скажу, що десь приблизно у 85-80% таких ситуаціях обставини підтверджуються. Не обов'язково.
Тобто ви оперативно реагуєте, так, на такі заяви?
Так, звичайно.
Угу.
Ну, в нас, відповідно до наших інструкцій і наказу 357 про порядок реагування на повідомлення, звернення громадян і кримінальні, і адміністративні правопорушення, у нас є час, протягом якого ми зобов'язані реагувати, і є категорії повідомлень. І категорія повідомлень про зброю, про незаконне носіння зброї, вони є повідомленнями групи Альфа, які потребують негайного першочергового реагування по відношенню до решти всіх повідомлень.
Реагування. Угу. Угу. І далі пропоную поговорити про хороше, я про роботу з дітьми, тому що дійсно знаю, що вона проводиться потужно і часто відбуваються акції, коли патрульні в такому ігровому форматі розповідають малечі про правила дорожнього руху. Я знаю, що діти і їхні батьки навіть чекають таких зустрічей, зокрема під час хорошої погоди в парках і в скверах такі акції проводяться. Які ще формати роботи з дітьми будете залучати?
<clears throat> Ну, взагалі, департамент патрульної поліції започаткував таку гарну ініціативу, і в структурних підрозділах всіх управлінь патрульної поліції в усіх областях є відділ зв'язків з громадськістю, де є представники шкільних офіцерів поліції, які на постійній основі здійснюють об'їзд, здійснюють таку освітньо-просвітницьку діяльність, спрямовану на доведення основних там принципів роботи поліцейських, здійснюють виховання нашого майбутнього покоління, тому що за ними майбутнє. І неможливо суспільство сьогодні, встановивши прийняті закони, сказати, що це в нас буде правосвідоме суспільство, у нас всі будуть законослухняні, у нас всі будуть чесні і поліцейських будуть поважати. На жаль, так складалися обставини в той період часу. Ми завжди знаємо, що поліцейський асоціювався завжди з чимось особливо негативним, і всі ж знають, як в народі часто називають поліцейських, ну так, в суспільстві.
Ви, в принципі, покликані розвіяти цей міф, так?
Однак,
І я пропоную резюмувати, якщо трапляються негаразди. Краще подзвонити і розказати, і ви оперативно відреагуєте. Тобто це вам не завадить, так? А навпаки допоможе, якщо містяни будуть повідомляти про негаразди, про ризики.
так, звичайно, для цього створена спеціальна телефонна гаряча лінія 102, яка є унікальною, єдиною по всій території України, і інших таких можливостей, так як в Америці 911, в Сполучених Штатах Америки 911 служби, на кшталт цієї немає, і куди, звичайно, що всі телефонують, звичайно, що телефонують до органів національної поліції з різними, повірте, що з різними питаннями, зажувало навіть карточку, не встиг зняти готівку, запізнився на поїзд. Ну, досить такі банальні речі, але таких повідомлень досить багато. Вони, звичайно, залишаються поза реагуванням, тому що є першочергові виклики, які обслуговують патрульна поліція, і інші виклики, вони опрацьовуються за іншим алгоритмом. Але, звичайно, що Ефективність поліції і якість надання їхнім послуг тільки можливо взаємодії з громадянами, тільки можливо з оцінкою громадян, тому що ми для них служимо, ми виконуємо завдання і ми служимо надзвичайно на Одещині, територіальній громаді Одещини і жителі міста Одещини. А в загальному Національна поліція прийшла і служить в словах присяги вірно служити українському народу. І цю функцію ми завжди гарантую вам, що поки я керівник управління патрульної поліції в Одеській області, ми всі поліцейські Одещини будуть це виконувати. Звичайно, що є нас за що критикувати. Звичайно, в нас є досить таки багато недоліків. Звичайно, не всі поліцейські професійні. Звичайно, є люди, які випадково опинились в органах національної поліції. Звичайно, що є наша взагалі діяльність пов'язана з тим, що ми не проносимо, ну не те, що користь, ми не проносимо, ми не даруємо людям позитивні емоції, тому що ми притягуємо їх до відповідальності і говоримо, що так неправильно. Ми накладаємо на них штрафні санкції, і все, як би то не було, це накладає певний відбиток на взаємодію людей із поліцейськими. Досить хто часто незадоволений такими діями, але треба усвідомити, що це є наша робота.
Так, і ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Зустрінемося через місяць, дізнаємося, як, можливо, змінилося ваше сприйняття нашого міста і, можливо, поменше порушників. Тож Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області, був гостем нашої студії. Її провела я, Світлана Пензова. До нових зустрічей.